Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас у випуску новин? Дивіться далі. Російського військового, що викрав підлітка, щоб витягнути інформацію з матері, засуджено до 12 років позбавлення волі. У центрі Прилук хочуть встановити алею героїв із банерами своїх синів, чоловіків та дочок родини загиблих воїнів із Сухополов'янської громади. Продали м'ясникам худобу і переїхали подалі від кордону. Історія родини Синєгубів, яка переїхала вглиб Новгород-Сіверської громади. Російського військового, що викрав підлітка, щоб витягнути інформацію з матері, засуджено до 12 років позбавлення волі. Про це Суспільному повідомив Ярослав Молочко, речник Служби безпеки України в Чернігівській області. Російський військовослужбовець, командир відділення 21-ї окремої мотострілецької бригади 2-ї армії Центрального військового округу, 35-річний Микола Хачатурян. Нагадаємо, що в березні минулого року під час тимчасової окупації села Терехівка викрали сина військової Збройних сил України, коли той перебував у родичів. Російський військовослужбовець увірвався на подвір'я домогосподарства, де знаходився хлопець, та силоміць вивіз його до підвального приміщення. Під час цього Хачатурян примусив ув'язненого озвучити під запис повідомлення для матері про умови його звільнення. Російський військовий утримував неповнолітнього в полоні протягом 4 діб. На вимогу російського військовослужбовця для звільнення хлопчика його мати мала надати інформацію про розташування низки військових об'єктів Збройних сил України, які дислокуються на території регіону. На підставі зібраних слідчими доказів суд визнав військовослужбовця РФ винним за частиною 1 статті 438. Це порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України. Вирок військовому злочинцю винесено заочно. У центрі Прилук хочуть встановити алею героїв із банерами своїх синів, чоловіків та дочок родини загиблих воїнів із Сухополов'янської громади. Про це вони розповіли під час зустрічі з сільським головою Денисом Росовським. Зі слів жінок, її ініціювали після того, як отримали фотографії із макетами банерів та дізналися, що їх планують встановити у Манжосівці Дідовецького старостинського округу. Кажуть, туди, на відміну від Прилук, складно та дорого добиратися. Крім того, там буває менше людей. До чого домовилися, знає наша кореспондентка.
У нас немає районних військ чи міських, є Збройні сили України.
Наталія Мазуренко із села Пирогівці Сухополов'янської громади 31 липня втратила на війні чоловіка Володимира Мазуренка. Нині хоче, щоб банер із його портретом був на алеї героїв у Прилуках.
Центральна алея міста Прилуки. Там, де люди, там, де ходять люди, де їх всі будуть бачити кожного дня, де покладуть квіти, де запалять лампади. Всі дороги ведуть у Прилуки, але не в Манжосівку.
Галина Терещенко зі Смошу та Надія Бабенко з Пирогівців поховали синів. Та теж хочуть, аби їх портрети бачили у центрі Прилук.
Хочеться, щоб мого сина теж бачили в городі. На Манжосовку мало хто поїде. Це поїдуть там раз у год, двічі в год, хай тричі в год, там учні квітки положать сюди-туди. А тут багато людей. Тут ходять дітки, тут будуть дивитися і казати, ага, ось цей загинув за Україну. Туди мало хто піде.
За 29 грудня він погиб 22-го року, а привезли мені його похоронити 29 вересня 23-го року. Я за 9 місяців вже думала, що я здурію. Поховали на Алеї Слави. А тепер хочуть на Манжосовку заперти отуди оці шану. Зачем? Я з дручком туди не дойду.
Це інша територіальна адміністративна одиниця, інша громада. Ми не в нашій компетенції вирішувати це питання, щоб встановити на теренах міста Прилуки.
Сільський голова Денис Росовський розповів, що нині в громаді ведеться робота над встановленням власної алеї героїв. Там будуть банери з фотографіями та біографією загиблих жителів Сухополов'янської громади. З його слів, для цього запланували меморіал слави в селі Манжосівка Дідовецького старостинського округу.
Знакове місце. Там є пам'ятний меморіал загиблим учасникам Другої світової війни, пам'ятний знак загиблим учасникам бойових дій на території інших держав, пам'ятний знак чорнобильцям. І тому метою було єднання всіх поколінь, хто віддав життя за нашу країну, розгорнути цю алею саме там.
З фінансуванням допомогла місцева агрофірма ТОВ «Курс Агро», яка додала 50%. Загальна сума проєкту, зі слів Росовського, 90 тисяч гривень. А попередню згоду на це місце дали 26 із 28 родин загиблих військових. Для погодження всі отримали фото з макетом банерів та біографією. Зі слів жінок, після цього ініціювали зустріч з керівництвом громади.
По совісті потрібно нас запросити і поговорити з нами.
За результатами зустрічі сторони зійшлися на думці встановити пам'ятну дошку з прізвищами всіх загиблих жителів Сухополов'янської громади десь у центрі Прилук. Як сказав Денис Росовський, прикладом такої співпраці з владою міста є пам'ятник всім загиблим захисникам, який відкрили у 2019 році.
Допомогти громадам – це святе, і треба обговорювати і приймати рішення колегіально. Якщо буде відповідна згода на це міської ради, ми з радістю підемо на це.
Так це прокоментували жінки.
Нас прийняли, це те, що ми хотіли, те, чого ми прагнули.
Не знаю, чи вони щось будуть робити навіть. Вони на одному, ми на своєму. Не знаю.
Алею загиблим жителям Сухополов'янської громади у Манжосівці без згоди їх родин, зі слів Росовського, вирішили не робити. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
У Чернігові за минулі дві доби станом на 15:00 7 грудня до травмпункту звернулося півсотні людей, з них близько 30, через падіння на вулиці. Про це Суспільному розповів завідувач травматологічного відділення Чернігівської міської лікарні номер 2 Богдан Рожило. За його словами, зважаючи на погодні умови, лікарі були готові до дещо гіршої ситуації. Однак значного посилення роботи у медиків поки немає. Нагадаємо, за словами Рожила, зазвичай під час ожеледиці до травмпункту у Чернігові звертаються понад 80 людей за добу. Частина вулиці Любецької у Чернігові від Рєпкінської до Широкої залишатиметься перекритою до 30 квітня 2024 року. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Чернігівської міськради сьогодні на засіданні. Як ідеться у проєкті рішення, це необхідно для проведення ремонтних робіт на цьому відрізку вулиці комунальним підприємством АТП-2528. На час перекриття ділянки вулиці внесуть зміни у маршрутну мережу громадського транспорту міста. Як сказав на засіданні виконкому заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Євгеній Дейнеко, взимку ніяких робіт на цьому відрізку проводити не будуть.
Зараз там не можна ще їздити, там виконана тільки основа для забезпечення безпеки автотранспорту та мешканців, для того, щоб там не наражати на небезпеку.
Нагадаємо, ремонт вулиці Любецької – це один з найбільших проєктів з реконструкції мереж та заміни дорожнього покриття у Чернігові в цьому році. Роботи там почалися 27 березня. Їх виконували поетапно на трьох відрізках. Нагальність ремонту представниці управління житлово-комунального господарства міської ради Тетяна Корж пояснювала зношеністю водопровідних мереж та їх пошкодженням під час активних бойових дій. Натомість чернігівський правозахисник Олександр Гашпар припускав, що таким чином компанія «Укртрансбуд», пов'язана зі звільненим міським головою Владиславом Атрошенком, готує майданчик для майбутнього будівництва.
Щоб переїхати, довелось продати м'ясникам худобу. Родина Синєгубів – останні жителі, які покинули село Ясна Поляна, що на кордоні з Росією. Тепер воно безлюдне. Там залишили напівзруйнований дім і 2,5 гектари землі. У жовтні подружжя переїхало вглиб Новгород-Сіверської громади. В кінці листопада Ірина Синєгуб дізналась, що втратила право на виплати для внутрішньо переміщених осіб. Історія переселенців далі у сюжеті.
З Ясної Поляни, що на кордоні з Росією, вглиб громади у село Комань, Ірина Синєгуб з чоловіком переселились у жовтні. Звідти з собою забрали всіх котів і собак, а от більшість худоби, щоб переїхати, довелось продати.
Две коровы продали, двое быков продали, привезли гусей, индюков, куры. Ну и главное животное – это собаки. Всех вывезли. Жалко же. Я же там их не брошу.
Також змогли забрати з собою цю молоду кобилу. Ще двох коней разом з коровами та биками довелось продати на місці.
Трудно, жалко. Особенно мясникам. Ну, другого варианта не было.
З невеликого господарського стада вціліла білка. Скоро вона має вперше отелитися.
Вот это рыдала, когда я заводила с машины. У нее слезы текли вообще.
По 120 кілометрів до кордону і назад довелось їздити 4 рази, щоб перевезти частину майна і решту худоби.
Там индюшек. Ну, это самое ручное.
Попри постійні обстріли, виїжджати з Ясної Поляни не хотів чоловік Ірини Володимир. Там він прожив 68 років свого життя, не хотів лишати 2,5 гектара землі, дім і господарство. Тому, каже, тримався до останнього.
И с весны даже, с весны. Была сильная перестрелка. Это каждый день по 10, по 15 выстрелов. Рядом рвутся снаряды. И нас выгнали оттуда, можно сказать. Сказали, убирайтесь, тут опасно.
Худобу постійно тримали в загоні, щоб не підірвалась на мінах або розтяжках. Дрони над головою і вибухи щоденно, розповідає про останні місяці життя в Ясній Поляні Ірина.
Очень сильные обстрелы начались. Окна вылетели, стекла, потолок лопнул. Просто уже нереально было там оставаться. Разбомбили где-то свет, 2 недели света не было. У нас дома скважина 59 метров. Под обстрелами воду возили.
Після того, як Синєгуби виїхали, Ясна Поляна стала безлюдним селом. Ці кадри відзняті там у листопаді 2021 року. Через 3 місяці після цієї зйомки, в перший день повномасштабного вторгнення, тут з'явились російські танки.
Первые у нас появились где-то около часа дня, 7 танков. Ну, проехали. Они нас, конечно, не трогали, ничего.
А потом вернулись они. И вечером уже шла колонна очень огромная, около, наверное, 100 танков.
Вот это такие народ, где гуси, вот тут чуть-чуть, вон до той травы.
15 соток на схилі пагорбу у Комані – це майже в 20 разів менше, ніж мали у Ясній Поляні, показує Володимир. Заготовлене на зиму сіно теж залишилось на прикордонні. На новому місці довелось купувати.
15 тысяч отдали. За одно сено.
Тепер живуть на Володимирову соціальну пенсію. Також днями чоловік отримав перші виплати як внутрішньо переміщена особа. Це 2 тисячі гривень на місяць. Ірині виплата не прийшла.
Позвонили в собес, мне ответили, что я не имею права получать выплаты, потому что я уже второй раз зарегистрировалась как ВПО.
Рік тому Ірина спробувала пожити тут же, в Комані, сама. Протрималась, каже, 2 місяці.
Хата целая? Говорю, да. Вам не положено. То есть я не получала здесь ни гуманитарной помощи, ничего. Я снялась с учета, снялась, потому что позвонила, ну, чтобы не было проблем с законом.
Що таким чином вона позбудеться виплат у майбутньому, жінка, каже, не знала.
За работы нету, ну, за что-то жить-то надо. За воду заплатить надо, за свет заплатить надо. И самим же на хлеб что-то надо. А как жить? Вот как?
Ця людина перебуває у нас на обліку як внутрішньо переміщена особа, але, на жаль, на сьогоднішній день виплату вона не отримує. Виплату вона не отримує через те, що вона звернулася вже не вперше. Але ось уже в листопаді міняється законодавство, і де чітко вже прописано, більш уточнено, що люди, які повернулися на своє місце, попереднє місце проживання, потім виїжджають знову, у них зруйноване житло, або вони евакуйовані, тоді ці люди будуть мати право на виплату. І якщо взяти у випадку з цією жінкою, то їй потрібно на сьогоднішній день подати довідку про те, що в неї зруйноване житло, і звернутися до нас особисто з заявою про виплату цієї грошової допомоги.
Їхати в Ясну Поляну небезпечно для життя, каже Ірина, тому яким чином їй зможуть оформити довідку, не знає. Ірині 49 років, тож у разі успіху виплату для внутрішньопереміщених осіб зможе отримувати протягом 3 місяців. Такі тепер обмеження для осіб працездатного віку. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на сайті суспільне.медіа. Бережіть себе і на все добре.